Привіт! Сьогодні у нас буде тренування для сідниць. Ми будемо працювати на килимку, тому приготуйтесь, будь ласка. Займайте положення на чотирьох. У нас руки під плечима, живіт підтягнули, спина без прогина, не округляємо спину, коліна під тазостегновими суглобами. Приготувались. Ми працюємо зараз лівою ногою. Починаємо. Випрямили ногу. І уявляєте, що ви підтягуєте таку резину вгору. Як будто би такий жгут гумовий тянемо. Спина не працює, не треба робити ось такі качки, тільки нога працює. І вгору, вниз. Видих, видих. Пальці стопи направлені вниз. Ми робимо ще вісім на цю ж сторону. У нас залишилось чотири, три, два. Ми опускаємо ногу, згинаємо в коліні, трошечки розслабляємо таз. Приготувались, праву ногу випрямили і пробуємо. Підтягнули і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. І давайте разом. Поїхали. І вгору, вниз, видих. Слідкуйте, щоб ваша спина не включалась тут в процеси. І концентруйте увагу на своїх сідницях. Сідниця і задня поверхня стегна. П'ятку прям тянемо в потолок, в стелю, вгору. Видих. Ми робимо на цю сторону ще вісім повторів. Чотири, три, два. Ми зробили останній разочок, опустили ногу, чуть-чуть розслабили таз. Тепер сідаємо таким чином, ноги чуть в сторони, сідниці сидять на п'ятках, руки тримайте як зручно, можна вперед витягнути. І ми тягнемося. Підтягнули сідниці, скоротили м'язи тазового дна, опустились. Піднялись і вниз. Вгору і вниз. І давайте зробимо разом. І піднялись, опускаємося вниз. Піднімаємося, опускаємося вниз. І вниз. Піднялись. І вниз все розслабили. Тут все зжали і розслабили. І розслабили. Ще два зробимо.
Останній разочок робимо. Хорошо. Опускаємося ми на упор на локті робимо. Дивіться, лікоть під плечем, руку кладемо плоско. Піднімайте ноги чуть-чуть під кутом, і ми зробимо такі ножиці. І сторони, сторони разом. У нас тут працюють трошечки м'язи живота, внутрішня частина стегон. Ми робимо ще вісім. Якщо вам важко, ви можете працювати з зігнутими ногами. Чудово. Опускаємо стопи, на бочок переворачуємося, трошечки відпочиваємо. І я вам декілька слів, поки ви не виключили це відео, розкажу про мої тренування. Якщо вам подобається формат тренувань зі мною, я вам пропоную записатись в онлайн-клуб, придбати абонемент. Абонемент коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні на сьогоднішній день, можливо, далі буде вартість підвищуватись. В вартість абонементу входить за два тижні, кожен тиждень ви будете отримувати три тренування. Це силове, таке як зараз ми робимо, кардіо і йога. Тобто ось такі от різноманітні тренування, вони тривають приблизно тридцять-сорок хвилин. Це кожен раз нове тренування. Я його буду вам відправляти особисто на якийсь там чат-бот. Ви будете мати зворотній зв'язок прямо зі мною. Ну і якщо ви купляєте абонемент там на місяць або чуть-чуть більше, ви будете мати бонуси або мою консультацію, або доступ до програми чек-ліст про харчування. Отже, ми продовжуємо, не буду більше вас затримувати. Всю інформацію можете дізнатись в моєму інстаграмі. Просто напишіть «Хочу абонемент», і я вам все розповім. А ми продовжуємо. Руки під плечі, випрямляємо ліву ногу, приготувались. І ми зараз піднімаємо ліву і опускаємо, так само, як ми робили. Поїхали. І вгору, вгору, вниз. Нагадую, спина у нас не працює тут. Тільки нога. Тільки нога. Ще робимо вісім. Чотири залишилось. Три. Ще два рази. А тепер залишаємо ногу в цьому положенні і тільки згинаємо і розгинаємо. Бачите, в коліні. Я нібито п'яткою хочу дотягнутися до сідниці, але стегно не опускаю нижче паралелі з підлогою. Ми таких робимо ще вісім.
Чотири. Три. Молодці. Ще два рази. І останній разочок зробили. Опускаємо, розслабляємо таз. Ми зараз випрямляємо праву ногу. Приготувались. Через чотири, три, два ми починаємо. І вгору, вниз. Ми робимо дві вісімки, потім згинання тільки. Спина не працює, тільки нога. Залишилось вісім зробити. Чотири ще. Ще три. Залишаємо ногу в цьому положенні, тільки згинаємо. Намагайтесь не опускати стегно. Якісно згинаємо, розгинаємо. Залишилось вісім повторень. Чотири, три, ще два разочка. І чудово, ми зробили останній раз. Розслабляємо таз. Вправо-вліво качаємося. Сідаємо. Ви вже знаєте, що треба робити. Піднялись, опустились. Піднялись, опустились. І повільно піднімаємося. І вниз. Піднялись, чуть затримались, все зжали, розслабились. Тут робимо вдих, все скорочуємо, видих. Ще робимо чотири, вниз, три. І ще один разочок робимо. Хорошо, опускаємося. Положення упор на лікті. Хто працює зігнутими ногами, ви працюєте зігнутими, хто може випрямити. Ми ноги розкриваємо, закриваємо. Чим у вас буде ось тут більше кут, тобто чим нижче ноги, тим більше будуть включатись м'язи живота. Але у нас тут задача основна попрацювати з ногами. Тому, щоб не страждала якби, якість вправ на ноги, то краще сильно низько їх не опускати. Ще давайте зробимо вісім, сім, Чотири, три. Ми робимо останній разочок. І продовжуємо. Ми зробимо ще одне коло. Теж трошечки будуть зміни. Приготувались. Ми починаємо працювати з лівої ноги. Випрямили її. Чотири, три, два і працюємо. І вгору, вниз. Тепер увага, залишаємо в верхньому положенні, тільки згинаємо. Не опускайте ногу, будь ласка, потерпіть трошечки ще. І зараз дивіться, стопа в потолок начебто приклеїлась, і ми ще вище піднімаємо. Уявіть, що вам треба на потолку нажати якусь кнопку. І ми дотискаємо вгору. Дотискаємо. Ще. Давайте ще таких вісім і все. Вісім. Сім. Шість. Це остання вправа. Постарайтесь. Видих. Ще два рази у нас. Чудово. Опускаємо. Розслабляємося. Опустіть сідниці до п'яток. Руки більше в праву сторону, сідниці в ліву. Голову опускаємо вниз. Потихеньку піднялись. І продовжуємо працювати. Ми випрямляємо праву ногу. Нагадую, спина не шатається. У нас тут корпус не рухається. Тільки нога. Приготувались. Через чотири, три, два, починаємо. І нога сильна. Напружуємо всю праву ногу і штовхаємо її вгору. У нас тіло не як кисіль, не як желе. Напружене все в тонусі. Підняли ногу, зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. І раз. Ще. Ми робимо останній раз. Тільки стопою дожимаємо. Дожимаємо в потолок. Ще трошки. У нас залишилось таких зробити вісім. сім. чотири. три. два. Молодці. І останній разочок ми зробили. Ми опускаємося. Сідниці більше в праву сторону, руки в ліву сторону. Відпочиваємо. Буквально пару секундочок.
І ще у нас дві вправи. Уже завершуємо це коло. Сіли і піднімаємося. І вниз. Вгору і вниз. Вгору, вниз. Залишилось чотири зробити. У нас ще один тут. Хорошо. Відпочиваємо, поки міняємо положення тіла. Остання вправа у нас. Піднімаємо ножки і поїхали в сторони. В сторони. Хто працює зігнутими, працюйте зігнутими. Працюємо. І поки ми працюємо, я вам все ж таки нагадаю про онлайн-клуб тренувань. Якщо ви вже трошечки звикли до тренувань, переходьте до більш тривалих таких навантажень, щоб покращувати якість свого тіла. Пишіть мені в інстаграм, записуйтесь, придбавайте абонементи і долучайтесь до нашої спільноти. Ще вісім зробимо. сім, чотири, три, два. І останній разочок робимо. Чудово. І як ми можемо ще дуже класно розтягнути внутрішню поверхню стегон? Якщо ви, ви знайдете у себе вдома ось таку стіну, до якої ви можете ось так плотненько лягти, так щоб сідниці прям були біля стіни. Подвигаємося. Оперлись сідницями об стіночку, просто розкриваємо ноги і розслабили їх. І таким, отак можна полежати буквально прям пару хвилин. У нас під вагою власного тіла ноги розтягуються потихеньку, да? Ніхто не давить на них, тут нічого страшного не відбудеться. Приємно, тільки під спину підкладайте щось таке, там коврик такий товстенький, щоб не було боляче спині. І в цьому положенні можна просто так от, просто так чудово потягнути внутрішню поверхню стегон. Потім обережно ноги собираєте, обережно, бо вони такі розтягнуті будуть. Потім, щоб закрити зв'язки, сідайте сідницями на п'ятки і ось так от сідаємо на праву сторону, на ліву сторону. Покачаємося ось так.
Це прям така дуже приємна вправа, особливо після того, як ми розтягуємо внутрішню поверхню стегна, дуже корисно ось так зробити. Отже, сподіваюсь, тренування вам це прийшлося до душі. Впевнена, ми з вами ще побачимось, тому не прощаюсь, а до зустрічі на наступному тренуванні.